Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо такий розклад на Анексії точка нет. Було таке опитування. По вашим відчуттям, Україна з Зеленським перемагає, програє, стоїть на місці. Зараз ми зробимо розклад, подивимося, куди йде Україна з Зеленським. А вас попрошу задонатити на З С У для сто сорок третьої бригади на РЕБ. Під цим відео закріплю коментар. Там будуть і Монобанк, Приватбанк, не мої. В мене немає українських ніяких банків, і Приватбанків, і Монобанків. Особисто в мене немає. І не, надіс-, не надсилайте гроші мені, а надсилайте нашим військовим. І а, там буде під відео, а, закрі-, в закріпленому коментарі буде відео від військових. Подивіться то відео, покладіть вподобайку і зробіть коментар для наших військових. Е, щоб вони бачили, що ви за них вболіваєте. Значить так. <clears throat> Ну що ж, подивимося. Дивіться. Я е, мішала карти, і ось випало що. Вибір, домовленості і місяць. Куди е, веде Зеленський Україну? Так, Україна з Зеленським перемагає, програє, стоїть на місці. І вийшов місяць, карта місяця. Це говорить про те, що в потьомках блукаємо. Дорогенькі мої, а нас, бачите, можна сказати, лбами столкнули <clears throat> всю Україну. Але давайте розберемо це питання. Перемагає Україна з Зеленським, програє чи стоїть на місці? Бо мені теж цікаво. Україна з Зеленським перемагає, програє або програє. Ну, на даний момент програє в теперішньому часі і стоїть на місці. Зараз будемо дивитися. Дивіться, блокада. Абсолютно блокада на всьому. На всьому блокада. Блокується, абсолютно все блокується. І дивимося. Перемагає. Ну, тут сила йде. Перемагає, програє і стоїть на місці. Дивіться. Хм. Якщо брати по одній карті, карта каже так. Перемагає силою, але ми зараз будемо докладати. Зараз будемо докладати. Перемагає чи ні? Ну, дивіться, по карті силою будемо безкінечно перемагати. Тут немає карти перемоги. Зараз подивимося, перемагаємо ми з Зеленським чи ні.
Ну, тут скоріше, бачите, ускладнення йдуть. І по карті йдуть ускладнення, обнулення. І а, тут іде побудова, побудова імперії. Я не бачу тут перемоги. Це не перемога. Тут ідуть силові структури з силою, заганяють нас в якусь імперію. Тобто тут будується рашка, щоб ви розуміли, по цих картах будується Росія. Тепер дивимося, угу, бачите, до смерті, яка перемога. Тепер дивимося, чи програє Україна. <clears throat> Ну, тут програшу теж немає, я не бачу програшу. Але я бачу, що ми крутимося, крутимося в колесі, як білка в колесі. От тут крутимося в колесі і цим втрачаємо землі. І дивимося, угу. Ну, от, ви бачите, програш, це програш, це не є виграш. Але, ну, дивіться, це не зовсім програш, але ми втрачаємо скоріше за все. Це не просто програш, втрачаємо державність, тому що тут карта державності йде. Карта державності, втрачаємо державність. І дивимося тепер тут, чи ми стоїмо на місці. Ну, в принципі, імператриця говорить про те, що так, ми стоїмо на місці, немає ніяких не перемог, не програшів конкретних, так, да, що зразу все здали. Але а, що тут про Україну? Стоїмо ми на місці? Ну да, ми в ілюзіях. Ми в ілюзіях стоїмо на місці. Я би сказала, стоїмо на місці. І дивіться, ось ця карта на дні колоди, вона теж говорить, ми, як ті заблудші овці, наш Мойсей водить нас по пустелі. Тобто стоїмо на місці, кругами ходимо. І тут десь карта вже була. Десь тут була. Десь тут вже була. Ось вона карта. Тобто кругами нас водять. І ось ця карта тут підтвердження. Тобто ми не перемагаємо, тут немає перемоги, тут навпаки всі перемоги наші, блок, не, не те, що блокують, а знищуються наші перемоги, так? Навпаки, тут ідемо до імперії. Ось тут втрачаємо а, державність, а тут блукаємо по пустелі. Тобто не стоїмо на місці, але, в принципі, ми навіть, ви знаєте, не тільки по пустелі, тут можна сказати, як в колодець, топимося. Топимося, топимося, все глубже і глубже залазимо в ці дебрі. Ось як я це бачу. І ця карта не просто так була на всі ці ем, Блокада, блокада абсолютно всього. Тут нічого нема, ні перемоги, ні програшу. І, ну, скажімо так, безвихідна ситуація. Тут дуже, ви знаєте, по вісімки мечів, можна сказати, дуже, а, як це називається? Дуже опасна, дуже небезпечна ситуація. Ось якось так. Дуже небезпечна ситуація наразі для України. З Зеленським ми йдемо все далі і далі. Бачите, ми нічого не бачимо, але ми стоїмо в небезпеці. Але ми цього не бачимо. Дехто навіть цього не відчуває. Розумієте? Це дуже небезпечна карта, щоб ви розуміли. Дуже небезпечна. Україна зараз в дуже небезпечній ситуації. Ось якось так. Ось я подивилася це питання. Щиро вдячна вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Підтримайте наших військових, задонатьте на З С У, на РЕБ. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!